Всім привіт! Сьогодні ми на Закарпатті, в Ужгороді, в готельному комплексі «Золота гора», який славиться своїми термальними водами з лікувальними властивостями. За час перебування в готелі ми обов'язково відвідаємо SPA, покупаємось у всіх басейнах, зайдемо в сауну, а також погуляємо по величезній території готельного комплексу, де живе багато тваринок. І, звісно, ми оцінимо смачну місцеву кухню. Приємного перегляду! У цей комплекс ми попали геть випадково. Ми повинні були відпочивати в іншому місці, але, як виявилось, не кожен готельний комплекс готовий до тотальних відключень електроенергії. А тут працює все – і SPA з термальними джерелами, і сауни, і ресторани. Тому ми вирішили забронювати два дні відпочинку саме тут. Ходімо дивитись на наш номер. Так, ми заселяємось у номер триста двадцять шість. Дивимось наш номер. Це в нас така вітальня, начебто з шафою. Ванна кімната в нас з ванною повноцінною. Так, це в нас перша спальня. І ще одна кімната. А, нам розкладуть диван. Напевно, вони прийдуть, розкладуть. Таке величезне, просторе на шістдесят три квадрати. І тут у нас є балкончик з виглядом на ліс. Вийдемо на балкон. Балкончик у нас такий гарний, великий. Два виходи на балкон є. Кімнати дітей і з нашої. Балкон виходить у нас ось на основний вхід, звідки ми заходили. На ліс виходить у нас балкончик і на екопарк. Ну, там видно, гусочки ходять. Хотіла зняти, що у нас є тут у ванні. Це шампунь. Ага, гель для душу такий на чотирьох, ще шампунь інший, тонер для волосся, бальзам для волосся, мило. Ну, ванна гарна, з підголівником, чистенька. Нема що нарікати. Все чисто, звісно, є претензії трішки по, по інтер'єру самому, як для люксу. Є тапочки, є рушнички для всіх. Просили чайник, нам принесли чайник, робити чай, це дуже добре. Ще нам принесли водичку, є стаканчики. Жаліла, що нема холодильника, виявляється, він є. Ось він тут, захований в тумбочці. Я вже думала, що його немає. Так, вже ми заселилися. Нас заселили практично на півгодини раніше, і тепер ми йдемо в SPA, який в сусідньому корпусі. На жаль, в цьому корпусі не було номерів, мусили там поселитись. Який влітку працює, напевно, фонтан. Йдемо в SPA. <laughs> Необмежений день в SPA нам обійшовся в дев'ятсот шістдесят гривень за рахунок того, що ми проживаємо в цьому готелі. Без проживання необмежений час тисяча чотириста.
Ну, так, гарна знижка. Ми мусили повертатися в номер, бо хтось забув свої нарукавники. Та? Дивлюсь, що нема наших хлопців іще там в басейні. Ось тут на стенді написано, що ця термальна лікувальна вода має аналоги у Франції на курорті Котре та в Німеччині на курорті Бад Емс. Тут є два критих басейни. Ось цей такий великий з температурою води двадцять шість градусів. І там трішки далі є невеличкий басейн з термальною водою з температурою тридцять чотири градуси, якщо я не помиляюсь. О, як тут гарно, тепленька водичка. тридцять п'ять тридцять сім градусів написано. Змагання. Хто швидше? Тато дає Тарасу фору. І тепер починає. Тарасик уже на середині. Тато його доганяє. Все-таки та- татко переміг. Зараз ми вийдемо на вулицю. У ще два термальні басейнчики. Попробуємо, як там. Кайфулі тридцять дев'ять градусів.
Суперово взагалі бомба.
Цікаво, яка температура зараз на вулиці? На вулиці три градуси, в басейні тридцять дев'ять. А ну, поплавай. Ну, дивись, яка температура.
Температура тридцять дев'ять.
Угу.
Там вчора такі.
Сонечко так заходить. шістнадцять тридцять вечора. Тобі басейнчик цей.
Супер.
Супер.
Да. Бомбезно. І поплавати можна, і водичка тепла, класно.
Тепла? Тепла.
Дощик почався. Чувствуєш, моросить?
Дощик дійсно почався, та, там. Очікування і реальність. Мама, мама, іди сюди, іди сюди, мама. Матір Божа, ти що? Ти що мені по шиї? О. Ні, тут ти, ти знаєш, комфортно.
Оце вдихнув.
Чомусь там, де двадцять шість, не так комфортно, як тут, де тридцять.
Комфортно.
Тут є кафешечка в термальних басейнах. двісті грам бульбочки. сімдесят гривень у нас. Така латешечка була і капучино по шістдесят. І ще ми чекаємо піцу. І чотири сири. Велика така, файна. За сто вісімдесят гривень.
Ну, піца гарна. І гаряча. І з пічки.
Угу. Із пічки, та, там є пічка, вон там. Клас. Руська сауна, арома сауна, евкаліптова, турецька та доріжка кнейпа. Йдемо дивитися. Вау! Але тут класно. Це доріжка кнейпа. Проходиш по камінчиках. Тут є турецька лазня, евкаліптова, на, на жаль, вона зачинена зараз. Арома лазня і російська баня. Холодний душ, ось такі теплі дивани та гарячий душ. Йдемо в арома сауну. Аромат гарний. Так, я досліджую, звідки аромат іде. Дивлюся, по чотирьох кутах є такі мішечки з травичкою, напевно. О, як гарно, дійсно, звідси пахне. Тут не лише трава, там, певно, якийсь ще аромат доданий такий.
Міленка, тобі як?
Подобається? Класно, правда, відпочиваємо. Супер. Ні, ну молодці готелі, які собі покупували генератори такі потужні, що може весь готель функціонувати.
Так. В душ?
Це типу, знаєш, як крижаний душ, як з льодом. Холодна вода, плюс шістнадцять. Можна я типу включу, а ти накладеш потім нарізочку, типу я тут була. Ох, правда холодно. Після холодного душу йдемо в російську сауну. Можна би її якось було перейменувати?
Просто в сауну.
Поки що тут комфортно після холодного душу. Ох, яка гарна. А, це, напевно, годинничок. Дивись, скільки ти тут перебуваєш. Бачиш, пісочний годинник.
Ага.
О, наше дітьо йде.
О, тяграс.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Махайте, де ви?
Ми тут. Не написано, що це спортзал, думала, що тут написано. Просторий, зеркало. І прямо біля роздягалок знаходиться. Позаймаємося трішки. Тато вже займається. А ось і я. Трошки мокра ще після басейнів.
Скільки ти по півтора кіля взяла?
Чотири. Ну це в рази важче. Ой, тяжко. Завтра руки будуть боліти. Це по десять? А це п'ять чи як?
Так.
А в нас в натурі скільки?
Так, так і є. І так, десять, двадцять, тридцять, сорок, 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 вісімдесят, і тут по п'ять, дев'яносто, і штан на сто кілограмів на руку. Диви, налегке.
О, наші діти йдуть.
Так, ти не, не, не відволікай, сто кілограмів я не носити.
Давай.
Не диви.
Щось хтось тут брехушка.
Що, що значить?
Хтось тут брехушка.
Ти сама сказала, я, я тільки...
Я не сказала, я запитала. Ми прийшли на вечерю в ресторан. Що ти будеш їсти?
Я хочу сирники, але не можна.
<laughs> А мама сказала їсти бульйон, так? Скільки коштує бульйон? шістдесят. Борщ дев'яносто, бограч сто.
А де ви бачите?
Який бограч тут? триста грам коштує скільки?
Точно триста, переважу. триста грам, сто гривень.
сто гривень, так. І бульйончик. Такий у нас Цезар. За двісті гривень. Правильно? Я сказала.
Так, ні, ну, ну, виглядає смачно.
Гарний. Теплий салат тут рахується.
Йде.
Ми йдемо снідати. Зараз побачимо, який в них сніданок.
Так, ось наш сніданок.
Ладно, цей. Ну, типа такої.
Різні види ковбасок. Чи скільки?
Так.
Три, три види сир, сирів, три чи чотири види ковбасок, огірочок, помідорчик, яєшня. На солодке є блінчики, сирники, ця випічка. Салатиків було два штуки. Оце, до речі, салат морква, капуста.
Угу.
І була кава. Ну, як на мене, сніданок.
Як на тисячу гривень.
Так, як на ті гроші, що платимо, то сніданок за, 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 за простенький.
Це рахуй, кожна порція це у нас по двісті п'ятдесят гривень. <laughs>
Та, та, та. Тут виходить, що ми доплачували за сніданок за дітей по двісті п'ятдесят гривень. Ну, це не сніданок на двісті п'ятдесят гривень. Ми в Болгарії в трьохзірковому готелі мали, напевно, приблизно такий самий сніданок, може трохи ліпший.
Ну, за менші гроші, значить.
Так, але за менші гроші. Ну нічого, снідаємо. Ми вийшли трішки прогулятися по території готелю, бо територія дуже велика. велика. Це готель Ранчо. І ми хочемо подивитися, що ж тут є. Дивимося, що всі рослини попідписувані. Неначе в дендропарку якому. Ось, скрізь підписано. Це ресторан Банош. Один з ресторанів, один з двох, які є на території комплексу. Вон пасуться оленятка.
Дійсно, це тут така зроблена алея виноградна.
Як писало в проспекті, має більш ніж двадцятирічну історію. Тому, можливо, це колишні були красоти. Йдемо вниз. Ось ігровий майданчик для дітей. Ми звідти щойно прийшли знизу. Йдемо далі дивитись територію. Тут є винний будиночок, я прочитала. І на другому поверсі винного будиночку можна собі знімати апартаменти. Дуже цікаво. Йдемо подивимося до винного будинку. А, тут проводиться дегустація вина, закарпатського вина Чизай. Можна замовляти собі екскурсію. Ось такі. Так, ну це по замовленню. Ти скільки оленей тут ходить? Тут дійсно, тут з цього будиночку так видно оленів.
Ну, дуже багато.
А що принесли?
Таке.
Що принесли? <laughs> Що маєте? Що маєте? Чуєте, чуєте? Що маєте? Що маєте? Привіт! Привіт!
Чекай, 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 іди сюди.
А вони його бояться, бачиш як? Оцього двох відволікай, або я цих двох дівчаток погодувала.
Мілана, відволікай того великого.
Чи хто ви, дівчатка?
А той щось кричить стоїть.
А той кричить та щось розказує.
Ти кажи, стрьомна якась.
Ну.
Але красиві роги, подивись.
Візьми половинку. Оп.
А ну, понюхає.
Бо оцей, оцей відчував, що він.
О, бач? О, каже, привіт, ти вже тут? Я тебе там кормила, скільки можна жерти?
<laughs> Каже, мені зайшло, нормально, мені підходить.
Як твої гімнасти?
А ну рога йому потрогай. Можна.
Можна тобі рожки потрогати? Не бачиш?
Ти каже, отстань, каже, ти мене годуєш, каже, ти не перегибай.
А ти будеш чорнух?
Каже, тут.
Слухай, ти наглий. Хлопче, дай я хоч за роги тебе потрогаю. А, ні, не дає, боїться вас. Он то вже наш корпус. А отут все поруч ось олені ходять. А ось поруч також є павичі, гуси, баранчики. Павич, який ти красивий. Ку-ку. Ой, та-та-та, покажи, який ти красень.
Вау.
Як він до тебе біг їсти, він бачив, що ти йому рвеш травичку. Які рожки має закручені гарні, вушка на рожках лежать.
Ти...
Йдемо далі. Йдемо ще на ту сторону комплексу, подивимося, що там є.
Та.
А то ми так, по суті, навколо свого корпусу пройшли. Йдемо далі, трішки вперед від нашого корпусу. Ось така територія гарна, тут ще є будиночки, що їх можна знімати собі. А це великий корпус, в якому спа-зона з термальними басейнами. Так, Мілена вже знайшла баранчиків. Я думала все-таки, що ми коників тут зустрінемо. Ого, які чубатурки!
Та вона тільки одна підійшла, всі інакше не хочуть. Всі собі йдуть своє село.
А їм навіщо? У них все є. Тут знаходиться великий спортивний комплекс Карпати. Ось це у них літні гірки, і там ще вони щось добудовують. Тут є тенісний корт, там далі вже видно Ужгород. А он озеро, до якого ми зараз дійдемо. Ось тут прогулянкова така зона навколо озера велика, але вона, ймовірно, літом більш так задіяна. Хоча написано, що можна тут е, рибалити. Рибка. О, поплила на дно.
Капець, а чуєш, я може руками наловлю тут риби?
Та, напевно.
Що я тобі кажу, скидаю курточку.
Побачив рибу.
У мене вже проснувся азарт.
Як кіт хоче лапати руками. Гарно тут так затишно. Озерце невеличке.
Це ми так відійшли.
Угу, далеко відійшли. Вон аж де він. Дітки, давайте за маму. За маминих тридцять вісім.
За маму.
Будьмо, будьмо, гей.
Це моє день народження.
Так, за тебе маленького.
Але бухаю.
А я люблю тебе.
Поки ти мене вітаєш. Що ви, дітки, мені побажаєте, га?
Щастя.
Здоров'я.
І много літ.
<laughs>
І возить їх частіше по всяких басейнах.
Так, нам дуже подобається, як ми святкуємо твоє день народження.
Це не бажання, це не бажання, це прохання.
Це у нас словацький делікатес. Це у нас картопляний кремзлик, запечений зі свининою та сирною скоринкою.
Не делікатеси. А, да, точно.
Тут такий великий дерунець там все. А це у нас токан, який ми хотіли спробувати.
Е,
Кукурудзяне пюре, бринза і шкварки. Кукурудзяна каша. А це у нас що?
Зараз. Це щось звиване.
Звиванець по-ужгородськи.
Так.
І що там?
Шинка з сиром, загорнуті в куряче філе, смажене в сухарях.
Шинка з сиром.
Це наше. А ну-ка, відстань.
Вау! Шинка з сиром. Все, їдемо додому. Он наш номер був. Ось цей. На останньому поверсі. Ще зараз підемо. Але візьміть, будь ласка, підемо, наберемо ще термальної водички. Ти йдеш до павичів? Тарасько, йдеш з Мінькою? Добре. А ми йдемо наберемо термальну і їдемо додому. Нам сподобався відпочинок у цьому готельному комплексі і в першу чергу саме через термальні лікувальні води і чудовий SPA. Тому ми обов'язково сюди ще повернемось. Дякую всім за перегляд.